Можливо, ти знаєш, хто це? Красунчик. Що не знаєш? Це ж Зак Снайдер. Із його робіт ви всі 100% бачили 300 спартанців, на цьому можна і закінчити, бо Ліга справедливості не така вже й цікава. Але окрім цього, є ще один тайтл, котрий закохав мене з перших кадрів. Так от, режисура в «Хранителях» просто неймовірна, починаючи з гами кольорів, котра ідеально дзеркалить світ, стильними та завжди влучними переходами і плавними прольотами, постановкою кадрів і купою плюшек, котрі рідко побачиш десь ще. Ну і звісно ефектами, котрі без сумнівів попереджають свій час. Буквально за перші 10 хвилин ти вже розумієш, чого вартує цей фільм. Навіть не так, ти розумієш це ще коли починається інтро. Снайдер наче каже: чоловіче, це будуть найсмачніші 3 години насолоди для твоїх очей.
З чим посперечатися я, звісно, не можу.
Ще немає зав'язки, а ти вже закоханий у цей фільм. Зазвичай я навожу конкретні приклади майстерності режисера, але тут це просто неможливо. Навіть той, хто не дуже розбирається в кіно, помітить, як класно та інтерактивно змінюються кадри, як обережно змінюється палітра кольорів в залежності від сцени. Не варто забувати ще й про музику, бо вона ідеально підібрана та грає на те, що відбувається в кадрі.
It was perfect.
Після перегляду мій плейліст поповнився дозою статевого аудіокайфу. Вистачить і на посумувати, і на почилити, ну і просто їхати в маршрутці з комфортом в навушниках. Хоч десь цей буде комфорт нарешті в маршрутці. Окрім цього, сюжет і близько не стоїть біля супергероїки сьогодення. Хранителі є чимось неповторним для такого жанру. Вони увібрали в себе старий закал фільмів, складний та заплутаний сюжет, круту обгортку та стилізацію, ну і не менш карколомну гру акторів.
Зовсім невеличкий дисклеймер.
Перед переглядом відео рекомендую ознайомитися з фільмом, бо спойлери таки зламають перегляд. Фільм «Хранителі» або ж «Вартові» є адаптацією графічного роману Алана Мура і Дейва Гіббонса. Саме один з тих романів, котрий неможливо адаптувати на думку багатьох. В свій час фільм зібрав досить середню касу, оцінки були непогані, проте між цим проскакувало чергове лайно у експертів з інтернетів, але не більше того. Попри це, за 10 років, як то іноді буває, фільм став класикою, улюбленою для багатьох. Історія починається з того, як Едвард Блейк курить свою сигару, чи то під каву, чи то під чай. По телевізору політики наганяють шуму, на порозі ядерна війна з Радянським Союзом. Між тим до Блейка завалюється чоловік, та з красивою бійкою під не менш чарівну музику Едвард покидає свою квартиру, ну і життя через вікно.
Ні, ну це вау!
І тут же нас зустрічають стильні титри, про котрі я казав на початку. З купою відсилок вони розповідають про супергеройське життя того часу, кульмінацією якого стала негативна реакція громадськості та ухвалення закону Кіна, який забороняє носити маски. Всіма глядачами улюблений Роршах, хворий та безкомпромісний детектив, який працює нелегально, виявляє, що мертвий Едвард Блейк був більш відомий як комедіант, костюмований герой, який працював на уряд. Підозрюючи, що це не випадкове вбивство, він хоче сказати це всім учасникам славнозвісних хранителів. Між тим, розповідаючи нам про американське життя 80-х, альтернативної реальності, кажучи сувору та насправді іноді актуальну навіть в наш час інформацію. З його цитат можна створити не один пацанячий паблік.
Усі хвойди і політики задеруть голови і закричать: "Врятуй нас!" А я прошепочу: "Ні".
Але фішка у тому, що вся важлива інформація записується ним у щоденник, тож час від часу він виступає у ролі оповідача. Тож таким чином ми поступово знайомимося з усіма героями. Колишній напарник Роршаха Деніел Драйберг, а.к.а. Нічна сова. Сама розумна людина на планеті, герой особистість, котрого знає увесь світ, Едріан Вейт. Ну і звісно парочка у вигляді доктора Мангеттена, котрий є майже богом, може розщепити людину на атоми, дізнатися майбутнє або ж заглянути у минуле та виступає щитом для Америки при ядерній загрозі. Звучить як резюме на роботу з зарплатою вище середнього. Та його дівчина, його цукерочка Лорі Юпітер, єдине, що тримає Мангеттена на землі, бо життя тут його мало приваблює, ще й обов'язки напихують з усіх сторін. Також між Едріаном та Мангеттеном є спільний урядовий проект, котрий може виконати лише доктор. Я вже знаю, що ти подумав. І так, дійсно, всі ці персонажі потрібні, історія взаємопов'язана та сюжетна лінія кожного має значення. Наче павутиння, але насправді за рахунок великого хрону все зрозуміло та сюжетні лінії однаково цікаві. Тож про це, Едвард Блейк, а тобто комедіант, не просто так засвідчений на початку. На його поминках, котрі поставлені дійсно соковито, нам показують флешбеки кожного з присутніх, пов'язані з цим мурлом. Тут ти вже розумієш, що це не типові супергерої. Комедіант був не меншим покидьком за злочинців. Разом з іншими приймав участь у В'єтнамі, опускався до сексуального насилля та навіть застрелив вагітну жінку. Був реалістом та не дуже то й вірив, що супергероїка має якийсь великий сенс в її останні роки існування. А саме цікаве та не менш показове, що єдині квіти комедіанту залишає його ворог, колишній суперзлочинець на прізвисько Молох. Тож у Роршаха назріває питаннячко, і він з усією наснагою допитує колишнього суперзлочинця. Погодьтесь, це дивно ходити до своїх ворогів на поминки. Від Молоха він дізнається, що до старого вночі, поки він спав, увірвався комедіант. Щирий, та весь у сльозах сказав, що йому залишилось недовго, і додав, що в списку також є ім'я Молоха. Вже через деякий час Едріан Вейт переживає спробу вбивства, що доказує теорію Роршаха. Між тим, доктор Мангеттен таки свариться зі своєю єдиною причиною залишатися на землі, та буквально одразу після цього на нього тиснуть під час інтерв'ю та провокують.
Лишіть мене самого. Прокоментуєте? Лишіть!
Чим зумовлюють його дисконект від Землі на Марс, внаслідок чого США більше немає щита, тож президент, обраний вп'яте, а саме Ніксон, готується до війни.
Не забувайте, це ж все-таки альтернативна реальність.
Ніксон вп'яте – це сильно. І я б навіть сказав, дуже потужно. Сюжет плине та набирає обертів. Роршах знаходить деякі докази в справі, котрі знову приводять його до Молоха. Але, на жаль, не тільки до Молоха, а й до підстави та в'язниці. Тобто комедіант не просто так казав про той самий список. І от якраз за ґратами ми починаємо викупати, чому Роршах єдиний, хто не зняв маску. Входимо в вайб цього персонажа і складуємо що до чого. Роршах у своїй історії розповідає про своє сходження так, що ти його розумієш. Розумієш проблематику системи та збочення соціуму, котре розкривається при знятті рожевих окулярів. Світ, де такий радикалізм, можливо, навіть і потрібен в невеликих дозах, типу детектива поза законом з незручними питаннями. Цьому світу потрібні такі, як Роршах. І цей світ без проблем самостійно їх створює. Ну і звісно, в той же час записуємо цитаточки в свій нотаточок.
Це можна робити рубрикою.
Ви не зрозуміли. Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною!
А ще краще запиши та підпишись на єдине україномовне ком'юніті.
Вау, оце я розумію інтеграція.
Спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. В їх чудовому Discord-сервері в тебе з'явиться можливість почилити та поспілкуватися з різними авторами та крієйторами. Крім того, сервер також відомий своєю специфічною аудиторією, що безперечно є родзинкою спільноти. Велика кількість тематичних каналів, в яких ти можеш обговорити кіновитвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, мангу і ще багато чого. Навіть мемасиком побалуватись. Зацікавило? Хоча чого це я питаю? Посилання залишаю в описі. В цей же час колишні герої повертаються до своїх витоків і знову починають супергеройські викрутаси. Колишня опора Мангеттена Лорі Юпітер тепер же з Драйбергом, котрий заглядався на неї ще років 15 тому. На мотивації філософії та психології вони підхоплюють Роршаха, котрий до того часу вже й самостійно звільнився. А ось вже через деякий час на дискусію з Лорі з'являється Мангеттен, внаслідок чого нам ще більше розкривають героїв та додають крихти філософії про людське буття та існування з позиції вищої істоти. Хлопцям удвох робити немає чого, вони знаходять інформацію, в котрій Едріан та його компанія фігурує в усьому, що сталося, складають пазли та розуміють, звідки ростуть ноги. Ну і звісно направляються до мегамозку в його хороми у льодовиках Антарктиди. Ось так минули мої 3 години, якщо коротко. Ситуація поступово набрала неабияких обертів, ти цього ще не розумієш, але всі сюжетні лінії таки зустрічаються в одному місці. І тут нам знову тикають радикальний підхід, потрібне зло, потрібний вихід із майбутньої ядерної війни.
Якщо забули цю інформацію, то нагадаю, до того як дисконектнутись на Марс, Мангеттен допомагав Едріану, реалізуючи його проект у вигляді реактора. І тут так вийшло, так виявилось, що цей проект був створений якраз для необхідного зла. Реактор вибухає та розщеплює 15 мільйонів людей. Світ розуміє, що це не радянська ракета, а сила доктора. Тепер людство має спільного ворога, внаслідок чого всі ворогуючі країни об'єднуються, і ядерний конфлікт вирішено меншими жертвами. Як мінімум так це бачить Едріан. Більшість присутніх так чи інакше це приймає, але Роршах, не маючи компромісів як таких, обирає смерть, ніж такий фінал і життя, сповнене мовчанням. Емоції тебе переповнюють, але ти відчуваєш, що історія таки закінчилась. Фінал чіткий. Якщо дивитися коротку версію, то приблизно на цьому огляд можна і закінчити. Але якщо взяти до уваги Ultimate Cut, або, як ще кажуть, режисерську версію, котра трошки довша і вийшла вже як з доповненням історії, то фільм грає ще краще, несе в собі ще більше сенсів сексів і маневрує історію більшим різноманіттям фарб. Критики того часу, до речі, теж так вважали. В повній версії є комікс, котрий тобі показують час від часу і котрий має в собі самостійний сюжет. Виступає черговою паралелью зі світом та, як на мене, з безкомпромісним цитатником, та взаємопов'язаний з його перетворенням із Волтера Ковача в Роршаха. Історія, в якій чоловік за свій важкий шлях став тим, кому протиставляв себе, та від кого намагався врятувати людство. У фільмі, окрім основного сюжету, мені було не менш цікаво спостерігати за розкриттям головних героїв, їх буття та головних мюслів. Коли фільм тільки виходив, Снайдеру неодноразово казали, що це типовий бойовик, хоча й стильний. Цю думку я не розділяю, бо дуже рідко зустрінеш такі насичені та вагомі діалоги в типових представниках бойовиків. Проте, можливо, за рахунок цього шквалу критики, повна версія зараз виглядає трошки складною та іноді навіть перевантаженою. Але при всьому тому, телевізійну коротку версію я бачив пару разів. Зустрівши повну, фільм наче отримав інший присмак, він став більш дорослим. Можливо, саме такий він і повинен був бути на релізі, бо сцени з роману розкриті та адаптовані ще краще. Важливо розуміти, що в цьому випадку повторити фрейм з коміксу недостатньо, треба влучити в контекст та атмосферу, що в нього вийшло. Кожен актор відіграв свого персонажа просто на всі 100%. Від третьосортних персонажів до головних героїв не виникає ніякого питання. І якщо мене таки спитають, за що я люблю цей фільм, я напевно і не зможу конкретизувати, бо в ньому цікаво усе, і реалізація з мільйоном відсилок та таким обережним підходом додає шарму. Єдине, що може не сподобатись, то це перегруз по хрону, хоча, як на мене, це набагато краще, ніж коли історію ділять на два фільми. Знову ж таки, на мою думку, фільм буде актуальний ще не один десяток, тож приблизно так, підсумок звучить сумбурно, але чому би ні, правда? Дякую спонсорам за підтримку, ось вони крутелики, тобі за перегляд, лайк, ну і напиши щось солідне в коментарях, чи що, чи як, чого соромитись. Всім па-па!